Всім привіт! Починаємо новий огляд криптопортфоліо. Пройшов ще тиждень, навіть трошки більше. Сьогодні у нас двадцять четверте травня, і ми подивимося, що відбувалося за цей тиждень. Зараз ми знаходимося на головному екрані додатку DropsTab в розділі Total Portfolio, і зараз його вартість тисяча п'ятсот вісімдесят шість доларів. Нагадую, що початкова вартість була тисяча п'ятсот. На цьому графіку е, пройшов уже місяць, і ми бачимо, як змінювались ціни за цей час. З початкових тисяча п'ятсот найнижча ціна була на рівні тисяча двісті сорок три долара за все портфоліо, потім вона там змінювалась, змінювалась, і нещодавно, пару днів назад, була максимальна ціна на рівні тисяча шістсот шістдесят доларів. Тобто від початкової тисячі п'ятсот зростання було на сто шістдесят доларів. Зараз останні два дні ціна трошечки відкотилася і поточна вартість портфоліо тисяча п'ятсот вісімдесят шість. Тобто перевищення стартової на вісімдесят шість доларів. Це ще раз підтверджує, що на крипторинку можливі різні події, і хто спостерігав вчора і позавчора за новинами з криптоіндустрії, бачили, що всі, всі очікували прийняття і ті еф на Ethereum. І на цих новинах, на нас чутках, що його, його приймуть, вартість криптоактивів зросла, а потім, коли вчора його прийняли, ціна почала знижуватися. Це ще раз підтверджує той вислів, що продавай на чутках, а купуй на новинах. Ось, тому на чутках вартість завжди підвищується перед подією, а коли сама подія стається, ціна знижується. Тому, в залежності, що ви хочете купити чи продати, ви можете це використовувати в своїй стратегії. Так, тепер перейдемо до самих графіків. Подивимося, як відбувалося зараз. Ми на графіку біткоїна і можемо бачити від минулого тижня, як змінилася ціна. Декілька днів було на тому ж рівні, потім різко зросла і потім почалась, почала падіння. Якщо ми бачимо, тенденція до падіння зберігається. Це локальний тренд на зменшення. Побачимо, коли він перевернеться на зростання. Так, далі перейдемо, подивимось, який графік Ethereum був. Ось, ось дуже яркий приклад Що було на подіях, це так називаємо вертольоти, чи не знаю, як краще це назвати, коли ціна за короткий час дуже стрімко зростає, різко падає. Коли зростає, виносяться <clears throat> позиції шортистів, коли падає, виносяться позиції лонгістів. Це ті, хто грають та трейдять на ф'ючерсному ринку, де використовується взаємний капітал. І на цих сквізах позиції їхні закриваються зі збитком. Так, і потім ціна вроді стабілізувалася, але все рівно от з сьогоднішнього ранку відбувається падіння вже більше чотирьох годин, трошки зменшується курс. Так, далі подивимося, як, що у нас відбувалося по Солані. Така ж сама тенденція, за тиждень вона зростала, а потім почалися падіння. Далі монетка НІР. Монетка НІР більш стабільна, вона тиждень назад була на піку своєму, і після цього вона трохи зменшується, але не так суттєво, як інші. Далі монетка Sand. Так, за цей тиждень відбулися карколомні зміни, вона як спадала, так і зростала. І зараз ну, майже на тому ж рівні, що й тиждень тому. Так, монетка Axie Infinity, ігрова. Так, а це у нас яка дата? десята. А, тут не вистачає. Ось. Так, тепер ми бачимо, що по цій монетці був трошки спад, потім підросла і, в принципі, вона зростає. Так, тепер переходимо до портфоліо і будемо заповнювати нашу табличку по, по підкласах. Так, Wallet Classic. Так, зараз його вартість триста п'ятнадцять доларів. Переходимо в нашу табличку і заповнюємо триста п'ятнадцять. Далі нам треба гаманець прогресивний. Так, переходимо на Wallet Progressive. Так, його вартість триста тринадцять доларів. триста тринадцять. Так, далі Wallet Memo монеток триста шістдесят шість. У нього найкраща ситуація. триста шістдесят шість. Далі гаманець геймовий. Так, Game Wallet. Де наш Game Wallet? Так, двісті дев'яносто сім. Так, двісті дев'яносто сім. Він вже менший, ніж був стартова вартість. Так, далі. І останній у нас гаманець штучного інтелекту. О, в нього теж двісті вісімдесят дев'ять майже. Е, округлено. двісті вісімдесят дев'ять. Різниця за тиждень вісімдесят три долара. В відсотках це шість відсотків. І така ж сама е, різниця у відсотках з початку періоду. Зростання на шість відсотків.
Так, я думаю, на цьому ми будемо завершувати наш сьогоднішній огляд. Якщо в когось є питання чи побажання, буду радий відповісти і допомогти. Тому звертайтесь чи в коментарі, чи в особисте повідомлення на всіх моїх соціальних мережах. До наступного випуску. До побачення.